Розкладіть на множники многочлен. Номер один. А куб плюс а квадрат плюс а плюс один. Використаємо метод групування. Згрупуємо перші два та останні два. Дорівнює. З перших двох, дивіться, і там є, і там є степінь з основою а. Коли в нас є однакова основа, виносимо такий степінь, у якого найменший показник степеня. Тут у нас три, тут у нас два. А отже, виносимо а квадрат. Забрали а квадрат, тут залишилося а. три мінус два буде просто а в першій. Плюс, а тут забрали а квадрат. Дивіться, а квадрат я завжди можу представити як а квадрат помножене на один. Коли я забираю а квадрат, у мене просто залишається один. Два інші доданки, дивіться, я перепишу в дужечках, це буде а плюс один, я також можу записати помножене на один. Тепер спільний множник у нас а плюс один, виношу його за дужечки, та два інші, які залишаються, це в мене буде а квадрат плюс один. Номер два. Х в п'ятій мінус три ікс куб плюс чотири ікс квадрат мінус дванадцять дорівнює. Згрупуємо перші два та останні два. В перших двох є степінь з основою х, а отже виносимо найменший показник степеня – це три. Тобто виносимо х в кубі. У нас залишається п'ять мінус три х в квадраті мінус три. А тут кожний з коефіцієнтів у нас ділиться націло на чотири. Давайте винесемо коефіцієнт чотири. Що в нас залишиться? Х квадрат мінус дванадцять поділене на чотири – три. І там, і там отримали спільний множник х квадрат мінус три. Перепишемо його. Так. І що в нас залишиться? Х в кубі плюс чотири. Номер три. Це в шостій мінус десять це в четвертій мінус п'ять це квадрат плюс п'ятдесят. Згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, напишу тут плюс, тут мінус і поставлю все в дужечки. Дорівнює. І там, і там є степінь з основою c. Виносимо найменший показник степеня. Це чотири.
Залишається шість мінус чотири це квадрат мінус десять. А звідси, дивіться, в дужечках коефіцієнт, який стоїть біля c в квадраті, це один, це додатній. Якщо ж я винесу просто п'ять, я отримаю мінус c квадрат. А мені потрібно отримати c квадрат. Тому я буду виносити коефіцієнт мінус п'ять. Що в мене залишиться? Просто c квадрат. Тепер я забрала мінус п'ять. Шукаємо, що залишилося. п'ятдесят поділене на мінус п'ять буде мінус десять. Дорівнює. Підкреслюємо c квадрат мінус десять і там, і там. Що в нас залишилося? Це в четвертій мінус п'ять. Номер чотири. Y куб мінус вісімнадцять плюс шість ігрек квадрат мінус три ігрек. Так, давайте згрупуємо перший та третій та другий та четвертий. Давайте поміняємо місцями. Запишемо y куб плюс шість ігрек квадрат мінус вісімнадцять та мінус три ігрек. Так, тут ставимо знак плюс та групуємо два останні доданки. Дорівнює. З перших двох, так як перші два доданки містять степінь з, е, з основою y, виносимо y в квадраті, як з меншим показником степеня. Це в нас буде y в квадраті, тут у нас залишається просто y плюс шість. А з двох других, дивіться, і там, і там є знак мінус. І там, і там коефіцієнт націло ділиться на три. Тому ж я винесу мінус три. Що в мене залишається? Мінус вісімнадцять поділене на мінус три буде шість. Забираємо мінус три у y, залишається плюс y. Дорівнює. Y плюс шість, y плюс шість залишається. А тут у нас залишається y квадрат мінус три. Номер п'ять. А квадрат мінус АБ плюс АС мінус БС. Згрупуємо перші два та останні два. З перших двох, дивіться, винесемо А. Що в нас залишиться? Забрали у А квадрат А, залишилося А мінус Б. А в двох останніх винесемо С. Плюс С, так само залишилося А мінус Б. Дорівнює. Спільний множник у нас А мінус Б, переписуємо А мінус Б, а тут у нас А плюс С.
Номер п'ять зроблено. Номер шість. двадцять А куб Б С мінус двадцять вісім А С квадрат плюс п'ятнадцять А квадрат Б квадрат мінус двадцять один Б С. Дивіться, і тут, і тут є знак мінус. Давайте ми згрупуємо перший та третій, другий та четвертий. Для цього поміняємо місцями другий та третій доданки. Перепишемо двадцять А куб Б С, далі ставимо п'ятнадцять А квадрат Б квадрат, згрупували, плюс, плюс, далі ставимо в дужечках мінус двадцять вісім А С квадрат та мінус двадцять один Б С. Дорівнює. Так, дивимося, що можна винести. По-перше, і двадцять, і п'ятнадцять ділиться націло на п'ять. Можемо винести п'ять. І там, і там є А і Б. Виносимо е, степені з найменшим показником степеня. А куб А квадрат виносимо А квадрат. Тут Б, тут Б квадрат, виносимо Б. Що в нас залишається? двадцять поділене на п'ять – це буде чотири. А куб залишається А, Б забрали, тобто залишилося С, плюс п'ятнадцять поділене на п'ять – це буде три, А квадрат забрали, Б забрали, залишилося Б. Далі, наступні два. Дивіться, і там, і там є знак мінус. Виносимо мінус. Коефіцієнти націло діляться на сім. Виносимо мінус сім. І там, і там у нас є е, С. Давайте винесемо просто С. Мінус сім С. Що в нас залишиться? Мінус двадцять вісім поділене на мінус сім буде чотири. Це забрали, залишилося А С плюс двадцять один поділили на мінус сім, це буде мінус двадцять один поділене на мінус сім, це буде три. Це забрали, залишилося Б. Дорівнює. Дивіться, у нас і там, і там є спільний множник чотири а це плюс три б. Давайте ми його перепишемо. чотири а це плюс три б. А тут у нас залишиться п'ять а квадрат b мінус сім це. Номер сім. Х квадрат, y квадрат плюс ікс ігрек плюс а ікс ігрек і плюс а.
Ну тут просто, дивіться, і там, і там є а. Давайте згрупуємо останні два та перші два. Дорівнює. Тут маємо і там, і там ікс ігрек, виносимо ікс ігрек з найменшим показником степеня, це один, тобто виносимо за дужечки просто ікс ігрек. По одному х та по одному y забрали, у нас просто залишилось ікс ігрек. Тут ікс ігрек забрали, що у нас залишилось? один. Так як ікс ігрек ми завжди можемо представити як ікс ігрек помножене на один, тобто буде тут ікс ігрек плюс один. Далі. В, дру-, в третьому та в четвертому і там, і там у нас є а. Давайте винесемо а, що залишиться? Ікс ігрек. Тут так само а я можу представити як а помножене на один. Тобто в мене залишається один. Підкреслюємо спільний множник. Залишається ікс ігрек плюс один, ікс ігрек плюс а. Все розклали на множники. Та номер вісім. двадцять чотири ікс в шостій мінус сорок чотири ікс в четвертій y мінус вісімнадцять ікс квадрат y куб плюс тридцять три y в четвертій. Дивіться, що ми можемо помітити. Тут у нас є сорок чотири, а тут у нас є тридцять три. І сорок чотири, і тридцять три націло діляться на одинадцять. Тому давайте згрупуємо перший та третій, другий та четвертий. А для цього перепишемо, помінявши місцями другий та третій доданок. Що це в нас буде? двадцять чотири ікс в шостій мінус вісімнадцять ікс квадрат y куб. Згрупували, плюс, переписуємо. Далі у нас залишився цей доданок мінус сорок чотири ікс в четвертій y плюс тридцять три y в четвертій. Дорівнює. Так, двадцять чотири та вісімнадцять націло діляться найбільше на що? На шість, та можемо взяти, е, так, на шість. двадцять чотири – це чотири на шість, вісімнадцять – це три, три на шість. Так? І там, і там у нас є степінь з основою х. Виносимо найменший показник степеня. Найменшим показником степеня є х квадраті. Тобто виносимо шість ікс квадрат. Що у нас тут залишиться? Квадрат забрали, шість мінус два залишиться х в четвертому. Мінус, та тут чотири ж забули, так? Так як було двадцять чотири поділене на шість, чотири. чотири ікс четверті. вісімнадцять поділили на шість, це буде три, х квадраті забрали, y куб. Так, далі.
Дивимося. В наступному. І той, і той діляться, доданок діляться на одинадцять. Тепер дивіться. Тут я маю х в четвертій з додатнім коефіцієнтом плюс чотири. Якщо я винесу просто, мінус, е, просто одинадцять, то в мене залишиться мінус чотири х в четвертій y. А давайте винесемо мінус одинадцять. Таким чином ми одразу змінимо знак на протилежний. Дивіться, мінус одинадцять, що у нас залишиться? чотири. Бачите? І тут чотири, і тут чотири. Далі, що в цих доданках ми ще можемо винести? І там, і там у нас є степінь з основою y. Виносимо найменший показник степеня. Тут перший, тут четвертий. Значить, виносимо просто y. Тепер що в нас залишилося? Ми винесли мінус одинадцять y. Мінус сорок чотири поділили на мінус одинадцять, це буде чотири. Х в четвертій, y забрали. тридцять три поділили на мінус одинадцять, буде мінус три. один y забрали, залишилося y в кубі. Дивіться, і там, і там маємо чотири ікс в четвертій мінус три ігрек в кубі. Давайте перепишемо чотири ікс в четвертій мінус три ігрек в кубі. Y в кубі. Та що залишилося? шість ікс квадрат, шість ікс квадрат мінус одинадцять ігрек.